Пам'ятаю, як на святкуванні дня народження моєї сестри, їй тоді виповнилося двадцять п'ять років, я подумала, що, Боже, це така стара, це такий вік,
Happy birthday!
коли вже, мабуть, все цікаве пройшло, і життя просто вже позбувається якихось яскравих фарб. В цьому відео я розкажу про те, що мені допомагає не боятися постаріти, як не боятися якихось негативних оцінок людей стосовно зовнішності, стосовно віку, як сформувати в собі таку внутрішню впевненість в тому, що в будь-якому віці можна бути щасливим та цікавим для інших людей. Перше – це усвідомлення того, що іншим людям насправді на вас наплювати, на те, як ви виглядаєте. На цю тему мені дуже сподобалася книга «Психологія грошей» Моргана Гаусела, який розказав історію про те, як він працював колись валетом, тобто він паркував дорогі автомобілі власників, які приїжджали до, здається, ресторану чи готелю, не пам'ятаю точно, і він спостерігав за цими людьми. Він зробив такий висновок, що зазвичай люди хочуть показати, які вони там гарні, багаті, тощо для того, щоб їх помітили. Тобто це такий крик про те, що ось я такий, поміть мене. А люди, які на них дивляться, вони не відчувають якоїсь такої поваги до цих людей. Вони приміряють цей спосіб життя на себе. Так, вони можуть подумати, що який молодець, що він там ось заробив стільки грошей, так класно виглядає, але при цьому вони думають про те, як мені, що мені зробити для того, щоб бути таким. Насправді люди більше думають про себе, ніж оцінюють якось іншу людину, або просто фантазують про те, як вони будуть цією особою. Щодо мене, наприклад, мені подобається в плані ось питань там старості, віку Дженніфер Лопес. Вона в свої п'ятдесят з чимось років виглядає дійсно класно, на мою думку. Коли я на неї дивлюсь, так, в мене є думка, що яка вона молодець, там, що вона там слідкує за собою, але основна моя думка про те, що мені теж зробити, щоб бути такою, як вона. Я навіть загуглила, чому вона так класно виглядає. Експерти з'ясовували причину такого класного зовнішнього вигляду у такому віці Дженніфер Лопес. Виявилося, що вона не колить собі ботекс, не робить якісь там такі процедури. Що точно підтверджено, це те, що вона дуже веде активний спосіб життя. Тобто вона фізично активна постійно, якщо подивитись на її концерти, вона там скаче по сцені і дійсно дуже енергійна людина. Наступне – це генетика. Від генів залежить дуже багато, але ми вже знаємо, що існує епігенетика, тобто спосіб життя впливає на експресію генів. І експресію генів, в тому числі, які відповідають за нашу молодість, за наше здоров'я. Епігенетика включається за допомогою способу життя, харчування та тренувань. Є ще такий цікавий інструмент, який нещодавно я для себе відкрила і поділюсь з вами з ним.
Протягом десяти хвилин написати свої думки та відчуття стосовно такої фрази. Відчуй, чи ти любиш себе. І спочатку, якщо я думала, що так, я люблю себе, коли я почала думати дійсно про це, замислюватись, і коли мені потрібно було думати про це десять хвилин, і дуже важко прийняти якісь свої негативні риси. Тобто, наприклад, якщо я злюся, якщо там я, наприклад, якісь почуття такі там заздрості виникають, чи порівняння, чи чогось, і я завжди думаю, блін, це так погано, ти там погана людина, що ти так робиш. Тоді це не любов. Тобто любов – це прийняти якісь негативні свої сторони. Прийняти – це не сказати, що а, я там заздрую, окей, я там агресивна, окей. Ні, прийняти – це побачити, так, помітити, що я там можу бути агресивна в таких-то ситуаціях, відчути цю агресію, тобто що відчуває моє тіло. І наступне, що мені зробити, помітити, які можна зробити інші дії для того, щоб в цих ситуаціях поводитись по-іншому, більш екологічно стосовно інших людей. Наступне, що я помітила під час виконання цієї вправи, це що в мене є якийсь такий страх любові. Тобто, якщо ти полюбиш, то ти щось втратиш. Це, з одного боку, не пов'язано начебто з тобою, але якщо існує такий страх, страх любити, то він буде стосуватися і самого себе. Тому потрібно прослідкувати, чи є такий страх, страх полюбити, і подивитися, чи він працює і для вас. Тому ця вправа дуже ефективна, і у вас може висвітитись якісь інші моменти, за якими потрібно поспостерігати, і потім, коли з'являються такі думки, просто помітити, що ось знову там це сплило, і просто там подихати, відпустити цю ситуацію. Наступний момент – це робити дії, які дійсно впливають на нашу молодість. Це харчування та тренування. Більше цільних продуктів, більше овочів, фруктів, активний спосіб життя – це те, що точно діє і допомагає нам залишатися молодими. Третій момент – це соціальна взаємодія. Це спілкування зі своїми ровесниками, обговорення того, що турбує, або це професійна психологічна допомога. Якщо ця тема дуже сильно тригерить, то потрібно з нею розібратися, потрібно знайти допомогу, як з цим краще взаємодіяти. І ще раз наголошу, що почати потрібно з самооцінкою, з розуміння того, що у вас всередині головний ресурс. І люди насправді лише спочатку дивляться на вашу зовнішність, а потім оцінюють вас за вашу харизму, за вашу енергію, як люди з вами взаємодіють. І насправді це просто навичка, навичка спілкуватися, навичка, коли ви пропрацьовуєте якісь моменти всередині, ви по-іншому спілкуєтесь навіть з іншими людьми. Тому дивіться мої відео про самооцінку, працюйте, там є такі дієві інструменти, і спробуйте оцю вправу, коли сідаєш і десять хвилин думаєш, чи люблю я себе, відчуваєш любов до себе. І ще один момент – це вести активний здоровий спосіб життя і отримувати підтримку інших людей. Це питання вас турбує дуже сильно і важко самому з ним справитись. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей. Пока!